А ми як, як, як у бідній сім'ї родилися. Коротше, як десять поросят. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас, друзі. Ну що ж, питаєтесь, Дмитро, ти з тими генераторами вже взагалі про агрономію забув. Як там пшеничка, як сівалка засіяла. Проїжджаю якраз, немає часу, чесно кажучи. Проїжджаю поруч, так два, два кілометри звернути по ґрунтові. Зараз подивимося, яка там, яка там фаза розвитку, як пшеничка себе відчуває, як би сказати, як, чим живе вона. Правда, вже пускає трішки болотце, і я вже жалкую, по правді вам скажу, що, що заїхав. <laughs> Заїхати заїхав, а виїхати то. Їдеш як до дружини на перше побачення, ще коли <laughs> вона була дівкою молодою, і я ще хлопцем так нічого. Та так хвилююся, як там, два місяці не був. Раніше так, неділя і я вже там, неділя і там, а з цими генераторами, я вам чесно скажучи, трішки забодало. І зараз побачимо, яка там пшеничка. От тут же добре пускає болото. Ну <laughs> зараз, щоб зняти, яка машина грязна, то ви б, ви б, ай, звичайно, здивовані були. Ай, даремно заїхав, уже жалкую, чесно кажучи. Ну то, то дощ, то, то, то не дощ, розумієте, то вже трішки начебто так примерзло, вже пустило, поки там по справах помотався, по... то вже хочеться, просто проїжджаєш поруч, хочеться, хочеться побачити, як вона там, ну, самі розумієте, як людина цим живе, то, звичайно, їй цікаво. Ще хтось забрав ділянку, тут не було, тут філія, як би сказати, орендувала цю землю і садила. Хтось, хтось захотів збагатитися. Ну, така порада від того, хто починає цим займатися, такий як я, людина, ну, недовго займаюся. Скажу, що це важкий шлях. Шлях такий, який, ну, вам прийдеться так добре понервуватися і багато інформації знати, бажано е, з якимось е, агрономом, з людиною, ну, хоча б на перше время, поки ви не набираєтеся цього опиту, е, з якимось агрономом спілкуватися, радити, що робити по обробіткові, по, по окропленнях, по, по всіх цих справах. Ну, хочеться що сказати цій людині? Вперед і, і як би сказати, і з піснею. Ну, не сильно розчит-, розраховувати на якісь, якісь такі надзвичайно якісь прибутки, а так як цей рік, то які там прибутки, це мінус, сплошний був мінус. Е, багато кукурудзи стоїть, багато вон не зібраної кукурудзи. Вчора, не вчора, десь позавчора був, їхав на Вінницю, то дивлюся, там поля такі з соняшником ще стоять, і з кукурудзою, соя так там, мені здається, здалека була, виднілася. Тобто ситуація така не, не сильно весела, але все ж таки, все ж таки рік на рік не приходиться, і будемо надіятися, що це в нас якась, ну, цього року такий поганенький рік, а на другий рік все ж таки ми вийдемо хоча б на якийсь плюс. Робиш, майструєш ті, як ту сівалку, як той е, каток для подрібнення соняшнику, от ти це все робиш.
В кінці, звичайно, розчарування, коли <laughs> приходиться до того, що хочеш щось заробити, а, а нема, нема що заробити. І знову починається цей процес. Ну, а так, щоб, ну що сказати, що сильно бу- будуть прибутки якісь, не, не будуть сильно прибутки, і, можливо, вам і не вистачить на це і жити, по правді. А, а такі роки, як цей рік, то вам прийдеться ще буде звідкись доставати, щоб сюди пхати. Так, поки до поля дійдеш, то можна за десять відео зняти. Хочеться вам так по... ну, багато, багато таких цікавих питань. Тут е, агрофірма, як би сказати, ну, я називаю її філією просто. Вона проводить не оранку, а рихлення. І я вам скажу, це дуже ефективна штука. Ну, принаймні, по обробітку ґрунту мені це надзвичайно подобається. Звичайно, це не для мого трактора, як би сказати, в тих, кого більші трактори, такі там, ну, мощненькі. То я вам скажу, подивіться. Це далеко, далеко не, не оранка. Далеко не оранка. Звичайно, я не проти оранки, я за нею, як, як варіант, дуже класний. Але оце мені набільше, набагато більше подобається. Чому? Тому що отак, дивіться, лише весною боріночками чи культивацію якусь легенько зробив, засіяв, і не треба оці вирівняння, оце все, як би сказати, в попередніх відео, там дивіться, є, я проїжджав, показував, що весною після цього рихлення. Доволі, доволі класна штука, але я вам скажу, що не, ну, для мене вона недоступна, і для тих, кого такі маленькі трактори, то вона, ця опція, як би сказати, закрита. Можливо, щось придумають таке цікаве і для таких малих тракторів, ну, швидше за все, що вони не потягнуть. Що ж, друзі, ось і на пшениці, ось як посіяла сівалочка, та, що зроблена своїми руками, я вам скажу. Да. Ну, є косячки, бачите, трішки от рядок від рядка десь трішечки, трішечки, отак оці чорніють бугорки. Ну, що ви хочете, то джі пі ар ес навігації не було і так і маслали. Ну, непоганий стан, ви подивіться, кущення, яке відбулося, як би сказати, все, все воно в зиму входить в непоганому, непоганому такому класному стані. Що тут сіялося? Сорт самурай сіявся без нічого, попередник був соняшник, каткували, батлажили ми той соняшник, де те баделиня, немає того баделиня, його ми, як би сказати, його я сплавив, <laughs> сплавив конкретно. І оці рештки вони перегнивають і, мабуть, дадуть е, якогось трошки і добрива, як би сказати, мінеральних добрив, під органічних уже добрив піде в землю, і пшеничка його візьме собі, і хоча б трішки-трішки е, збагатитися оцим. Ну, так, по суті, по суті, непогано. Надіюся, що якщо все буде добре, десь трішки вона під, е, підгодується якоюсь селітрою, можливо, по мерзлоталому, можливо, касом, далеко не забігаю, тому що нічого зараз так далеко планувати не потрібно. А на даний момент, я вам скажу, вона непогана. Норма висіву тут була заменшена. Чому заменшена? Тому що сіялось без нічого. А ви самі розумієте, що... Е, ідемо, прийдемо сюди. А ви самі розумієте, що сіяти, ну, в нормальну норму висіву на бездобрив це трішки добре опасно. Воно то зійде, все нормально, але літо, не дай Бог, засушливе і буде капець, воно добре не виповниться і, і так далі і тому подібне. Ну, коротше, як десять поросят купити на тонну, малих поросят купити на тонну зерна. Самі розумієте, що не потягне. Тому трішки була заменшена норма висіву і, ну, будемо бачити, зараз це ще рано. Но те, що вона входить у зимній процес, те, що, ну, в такому стані, це вже доволі непогано. А далі буде далі, далі все залежить і від добрив, і від погоди, і від можливостей, ну, від можливостей, і від погоди, як би сказати, щоб оце в два, в два цих скласти. Стан непоганий. Пишуть, бачу відео інших блогерів, аграріїв, які знімають відео і показують, що чи ефективно пшеницю сіяти, чи не ефективно. Той дивиться, каже, що пшеницю не потрібно сіяти, той каже, що кукурудзу не потрібно сіяти. Ну так не вгадаєте. Розумієте, всього потрібно сіяти, якби потрошки десь, десь одне вгадало, десь, десь друге, і одне другим перекриваєте. Ну ви ж самі розумієте, як, як ми себе відчуваємо, коли хочеться допомоги, знаєте, як молода сім'я, щоб допомогли е, батьки, рух якийсь створили, трішки, от якась допомога на цьому, щоб е, легше було жити. А ми, як, як, як у бідній сім'ї родилися, <laughs> вроді ми і хочемо щось зробити, а, а допомоги цього старту немає. Хоча там хтось отримував якісь єврогранди, оті євробонди, чи як там хто оформлений, комусь там надавалися на гектар землі. Ну, я не чув, щоб хтось отримав, можливо, хтось отримав, напишіть, буде, буде приємно, і, ну, що, що дійсно система якась працює, система допомоги, тому що ну, важко, важко, я вам скажу, ціна добрив занадто висока, захмарно висока. Зерно зараз взагалі не ціниться. Чомусь нас так, чомусь так, чомусь так, як би сказати. І ми мусимо боротися в цьому всьому. В цьому всьому боротися, але все рівно з такою надією, що, що все буде добре. Все буде добре. Це, ну, дивіться, яка красота.
Дивіться, яка краса. Цим потрібно жити, я вам скажу. Цим потрібно жити, тому що це початок нового, нового процесу, початок нового життя якогось, початок року, початок оцього всього. Звичайно, в кінці в нас чекають такі, ну і в процесі вони нас, ці трошки такі, якби патики в колесах по відношенню цін на зернові, по відношенню цін на хімію, на гербіциди, фунгіциди, інсектициди, а потім в кінці ще такий самий-самий самий неочікуваний момент. Не знаю, що буде. Але якщо ж нічого не робити, то взагалі нічого не буде. Повинні йти, повинні садити, завжди ми <laughs> повинні це робити. Ну, принаймні, процес, я кажу вам отак, процес класний. Процес ти, ти живеш цим, ти, ти живеш цим. А в кінці, а в кінці, як в кінці. Як буде, там побачимо. Ми ще до того не дійшли, а, а все буде добре. Потім, ви розумієте, осінню ціни на кукурудзу п'ятнадцять тисяч за тонну. Розумієте? От як буде прекрасно. От тоді, ну, що буде, то буде. Надіємося на краще, як завжди. Такі, друзі, ви просили, я показав, трішки з вами побалакав, займаюся зараз там іншою справою. Побачите згодом, пізніше. Просили показати пшеничку, показав, як працює сівалка. Можливо, хтось хотів для себе зробити таку сівалку, анкерна. Працює непогано. Ну, звичайно, один мінус, хотілося, щоб вона була ширша. Ширша, тому що вона там метр вісімдесят, здається, ну, хоча б два двадцять, два сорок, такі, знаєте, тоді, ну, так і швидше, як би сказати, і оцих трішки, бачите, от як іде прогалинки, трішки б не було. Бо пересів не хотілося пробити, одне на друге наїжджати, а хотілося так встик-встик. Ну, десь виходило, десь не виходило. Ну, тут трішки в мене ще оператор халтурив, коли я сидів тоді сіяв на кріслі, то вона <laughs> трошки спишем на нього. <laughs> Ну, а що? Що мені лише за все відповідати? Оператор молодець, оператор лайк. Такі справи. Такі справи, друзі, все буде добре. Не розчаровуємося, працюємо. Важко буде важко, а коли нам було легко? Коли нам було легко? Тоді було важко, зараз ще важче. Можливо, на другий рік буде краще, легше. Допомагайте, підтримуйте одне другого. Я пішов до роботи. До наступних відео. Хай щастить!